Привіт, друзі! Хто слідкує за моїм каналом, ті знають, що я показувала, як мої кролі захворіли на смертельну хворобу. Почалася епідемія. Вже минуло декілька місяців, і ось результат. Тут вижило п'ятдесят відсотків кролів. Вони вже одужують або ж одужали від міксоматозу. У сіренького залишилося трохи важкувате дихання. Лише один кріль у важкішому стані, але, незважаючи на вигляд, насправді йде вже на поправку. Тут усі кролі без винятку були вакциновані. Але всі решта почувають себе набагато краще. А ось інший вольєр. Тут кролі були не привиті, вижило дев'яносто п'ять відсотків. Усе добре, якби тільки один одному носи не роздирали. Помітно, що перехворіли, але скоро будуть як новенькі. Найстрашніше позаду. Коли я казала, що деякі з кролів повинні вижити, мені говорили, що я вірю в казки і ніхто з них не одужає і всі помруть. Але, як ви бачите, з кожним днем кролі почувають себе все краще і краще. В цьому вольєрі оце кроленя в найтяжчому стані, але все одно одужає і буде енергійне, як і всі інші. От після цього і думай, вакцинувати їх від міксоматозу чи вже не треба. Але ці кролі і так вже не захворіють, а я кажу про наступних, якщо будуть. Адже невакциновані у нас одужали, а вакциновані половина не переборола хвороби. Ну що ж, ми подивимося, що буде. Сподіваємося на краще. Тож до зустрічі, скоро побачимося в нових відео. Бажаю всім гарного дня!